Чому ми бачимо таку кількість на мітингах? І чи насправді мітинги щось змінюють? Тому що, як кажуть, плакати нічого не міняють, нас все одно не чують.
Коли ми виходимо на вулицю, коли нас бачать камери телевізійні, радійні там мікрофони і так далі, тобто це бачать тоді ще й уряд. Наше завдання, щоб вони нас бачили. Той, хто стоїть там, мерзне у Вінніпезі в мінус сто п'ятсот, думає: господи, та мене ж не видно, я от таке маленьке стою тут з цим плакатиком, мене не видно.
Кошеня.
Я нічого в цьому світі не міняю.
Бідне.
Повірте мені, міняєте.
Угу.
Тому що, знову ж таки, так як я їх і організовую, та, і я надсилаю ці звіти, фотографії Конгресу українців, на, національний і так далі.
Угу.
Вони це все збирають, і тоді для них є, знаєте, такі валіза важка, яку вони несуть в парламенти і кажуть: бух, оці всі люди хочуть, щоб Канада допомагала. І от саме ця валіза оцих всіх фотографій, з цих мітингів, саме вона працює, розумієте? Тобто є оцей інструментарій, який заходить в парламенти і, і так далі, ті, хто приймають рішення, та?
Угу.
І щоб вони зайшли, щоб в них були крила, треба докази. Та? А докази – це є ми. Тобто ми не є пішками, а ми є доказами того, що ми є. Для нас це важливо, для нас це болить, і ми потребуємо цієї допомоги. Не тільки люди десь там якісь, може, в них там війна, а може ні, хто його знає.